Just Emporio. Французький бренд, спортивний трикотаж. XL розмір. Лот 12, в лоті 15 одиниць. Трикотаж не кошлатиться. Довжина брючків класна. XXL в молочному кольорі. Елічка. Модель з окулярами. Далі модель з окулярами в пудра беж, такий колір. Сірий. Розмір XL. Червоний костюм, розмір есочка. Вироблено в Індії. 60% котону. Ціна за одиницю 11,5 євро. Так, L. Верх. Поїхали. Половинка йому не знайшлась. Розмір емочка з вишивочкою. Далі в чорному кольорі есочка. Кишеньками. І низ розмір L. Наші контакти, інформація вся підписана під відео. Телефонуйте. Just Emporio.